Напередодні Дня захисника України активні мешканці села Залиман провели благодійний захід та зібрали кошти для Зе Се У. Громада зібралася біля знищеного будинку культури, щоб показати всьому світу рану, яку завдали нелюди-окупанти найдивовижнішому селу Слобожанщини, нашому рідному Залиману. Фрагменти цього свята я пропоную вам подивитися.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Залиман село над Дінцем стоїть, тут воно цвіло впродовж, впродовж трьох століть. Та ворожий шквал пройшов по хатах, по собі лишив згарища та страх. Де цвіли сади, урвища одні. Нашим ворогам в ті пекельні дні посилали ми лиш прокляття вслід. За своє село, за козацький рід.
Встану я на зорі, світанковій мрі, і пройдусь по широкому полю, на колоссях роса, чути спів солов'я, і шумлять наді мною тополі. На колоссях роса, чути спів солов'я, і шумлять наді мною тополі. Мій Залиман, моє село, в серці моїм єдине, люблю тебе в садах рясних, люблю і в заметілі, раптом ворог лихий На країну напав, мчали танки рашистів по полю, ця кривава війна зруйнувала дотла школу, клуб і оселі тополі, і воскресне село із руїни, заквітують луги, забуяють поля, заспіває щаслива родина, заквітують луги, забуяють поля, заспіває щаслива родина. Мій Залиман, моє село, в серці моїм єдине, живе нескорене село, і спокон віку, і донині.
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній. І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі. І душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив. І до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На, на могилі, могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних Щоб у тім краю не проливали крові, щоб у тім краю не більшало могил.
Сьогодні ми хочемо низько вклонитися та подякувати усім захисникам нашої громади, нашого села, які вступили до лав Збройних сил.
Ви герої, ви жертвуєте усім заради нашого спокою. Ви наша кам'яна стіна. Щодня ми молимося за здоров'я усіх наших захисників і захисниць та їх щасливе повернення додому.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, лиш дівчина край води сльози проливає.
А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розцвітаю. І усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.